Пс! Друже, ти знаєш таку гру The Beast Inside? Я MavRBooM, і ми поїхали. Давайте дивитися.
Where? Where am I?
Де я? Де я?
Why? God, why?
Ох, каже, боже, за що мені таке?
Adam!
Адам, Адам! Кричить така дуже.
Why are you stalking us? Is this about Adam's work?
Навіщо ти?
What do you want from us?
Ох, і тут голова.
Why are you tormenting our family? No! Adam!
Ммм, це капець.
Oh, no. No, what have you done to Adam?
Що ти, каже, зробив з Адамом? У нього якийсь нож такий крутий.
Oh, God.
Ех.
Goes for casualty.
Каже, на війні без втрат нікуди.
No, there is no war. We're just a, we're just a regular family.
А ця каже, ми звичайнісінька сім'я, чуєш?
You hear me? We just wanted to live our life, and you ruined everything.
Ми хотіли спокійно жити. Навіщо ти це зробиш?
Pictures, bugs, threats, and now you've killed him. Stay away! Don't!
Капець, давайте не будемо на це дивитися.
They already know.
Нехай він її не вбиває. Так, на недільку раніше. Що нас тут чекає? Е, так, президент Картер дав коментарі, які касаються кого? Радянського Союзу. А що там зробив Радянський Союз, теж поки невідомо. А не показало ще який рік, але я щось так думаю, що Радянський рік, ой, Союз ж був дуже давно. Ну як, років з двадцять три.
The further we go, the more doubts I have.
Ні, це я щось мене я загнав.
It will be challenging, true.
Мені двадцять три.
But it was you who kept saying you'd like to get away from the city.
<laughs> Радянський Союз в дев'яносто першому
Feel the call of the wild.
The weekend, honey.
розійшовся.
Not for the rest of our lives.
Тому, друзі, це вже йому тридцять років.
Who says it's for the rest of our lives?
<coughs> Точно.
Really, Emma? We don't know the day or the hour.
Як мінімум тридцять три.
Yeah, very funny.
Або тридцять два, або тридцять один.
Like we don't hear enough about nuclear threats in the media.
Я вже перестав рахувати, воно мені не потрібно.
That's what I'm talking about.
Але я знаю, що він точно розпався, слава Богу.
If I don't break the code, this country would be like a basket full of nuclear mushrooms.
Adam, stop it.
But then again,
Так, давайте їхати. І ось ми приїхали. Що нам тут потрібно? Так, ходити ми можемо. Так, а ну-ка, секундочку, зайдемо всі. Е, так, так, так. О, оце нам не потрібно. Окей, і давайте ось так десь.
Ось, ну наче поки мене це вже влаштовує. Так, нам щось.
Gotta get those boxes inside.
Беремо коробочку.
I should put the box on a table upstairs.
Відкриваємо дверки. Беремо коробочку. І йдемо. І йдемо туди. Ну.
The box is where it should be.
Є.
Time to paint the walls.
Так, нам потрібно якось вилізти на кришу.
I think there's some paint in the attic.
А, ось бачу.
Damn, I can't reach it. I need something to pull down the stairs.
Ага, все тут пф, все набагато зрозуміліше. Це берем. Так, окей. Ось. І драбинка вже тут. Так, тепер беремо тут. Я заплатив цим засранцям е, вперед. Тому не здивований, що вони навіть не е, рішились підняти коробки на, на горище. Е, в наш час нікому не можна довіряти. Оце він тут правильно. Так сказав. А ну, якщо він зачитає. Ага, там якийсь Адам Стівенсон. Ну окей. <clears throat> Берем. <coughs> Ліземо на горище. Нам тут потрібен ключ.
You've got to be kidding me. Fuck.
Да, а оце капець.
The baby hears everything, even in the womb.
So it will make a great agent, just like Dad.
Ох, це ще вагітна в нього, в нього дружина ще вагітна.
Honey, I can't get in the goddamn attic without a key.
Check the dining room. It should be in a drawer.
Так, це воно мені правильно показало, окей. Нам потрібно знайти ключ в комнаті. Десь внизу. Так. Давайте шукати. Це щось схоже точно як на Медісон. Ох, так, давайте почнемо знизу. Якась записка. А, ну нічого там толкового не пише. Трошечки тут не видно. Ну ж бо.
Свічечки. І тут нічого не видно. Тут якась записка. Мама тут виросла, е, але мало розказувала про своє дитинство. Вона думає, що нам з Еммою буде тут добре. І я з нею згоден. Уявити не можу, наскільки зараз тяжко е, дитину виховати в Бостоні. Так, берем. Так. Не видно ключиків. І тут не видно. Я уявляю, я тут оце шаркою зараз по всіх цих. А ключик десь просто лежить на якомусь столі. Там сказано було в кімнаті на першому поверсі. Давайте спочатку тут, тут не видно. Ложки, вилки.
The key could be in one of the drawers.
<clears throat> Мені б не... А, це книжка про вагітність. Так. Він подумав, що йому б не заважало би прочитати цю книжку, щоб він розумів би, як е, відноситись до Емми. Угу. Окей. Це є. Давайте ще тут ключика не видно і...
Nope, nothing in here.
Так, тут пусто. Може бути тут, тут не видно. А, або теж не видно.
I can't open that goddamn attic without a key.
Так, а як це нам попасти на то горище? Хм.
As if there was one drawer. I can't find it in the dining room.
Oh, sorry. I, I guess I didn't get it from the trunk.
Ah, typical.
Ага, <laughs> бідолашний. От реально тут да, згоден. Коли вона вагітна, що ти їй зробиш, якщо я тут перериваю весь дом, а вона каже, ключі в багажнику. Молодець. А ми на цій? Ну да, ми ж на цій тачці приїхали. Відкриваємо багажничок. О! Є ключик. Так, окей, берем. Може ще тут щось є таке.
Важливеньке. Ну ладно, Бог з ним, все, йдемо. Е, так, так, все, біжимо. Зараз ми поглянемо. Нам же ж потрібно щось. Ну, зараз все проглянемо. Так, є ключик, давайте відкриємо. Ох! Відкриємо його повністю, щоб він нам не заважав. Ага. Тут є якась... Ага. Цікаво, кому вона... А тільки щось я так і не зрозумів, що там було написано. Я щось прогавився. Там було якесь скрите послання, так як писалося. О, це теж якась. Е... Який спить, а може помер. А цей ангелочок, його життя не пощадило. Скільки він тут пролежав, е... століття не менше. Так, давайте його повернемо. Ага. Ох, ну да. Він каже, дивіться, його хтось е, десь кинув, що в нього немає ніг. І не зрозуміло, що це, що це взагалі таке було. Чи то кров, чи що. Ну окей, давайте ми поставимо його. Ох, обратно. А цікаво, ми його зможемо побити? Окей. Ми його не поб'ємо ніяк. Так, це ми поки відкрити не можемо. М-м- Що у нас тут? І що ж? А, он ще є драбинка. Ну да, я щось її з... Давай, стуляка, відійди в сторону.
Так, зараз ми ще сюди виліземо. Тут у нас лом. Берем. Ох. Він нам може понадобитись. Так, ми беремо лом. А, я думав, ми з ним можемо відкрити. Так, ти що далі? Що далі? Друзі, і що ж далі? Так, тепер ми ще тут бачимо щось. Так. Так, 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 згоден. Давайте його десь на столик поставимо. Ага, тут всякі ці статуетки, тільки якось їх неможливо, потім я щось не можу поставити нормально. Так, звісно, дивно. І не зрозуміло, що нам потрібно зробити. Чому нам не пише, що потрібно далі зробити? А, знайти краску нам потрібно. Фарбу, фарбу, фарбу. Де ти фарба? Так. Фарба, де вона може бути? А, ось. Чи це не та фарба, яка нам потрібна? Але балончики з фарбою. Ага, ось, дивіться, ще й підсвічується спеціально для нас. А я тут оце ходжу і...
Hmm, what's that?
Гм, а що це? Ну да.
A loose plank. Someone's hidden something under the floor. What could it be?
Ох, я цю мишку прям з...
Treasure? Hope it's not Great-Grandpa's piano.
закинув. А що це там, каже, клад? Надіюсь, ні. Ох, і це нам потрібно... Лом. А, лом нам вже не потрібен.
Так, давайте там. Окей. Це відривок. Так, із записок о Галльской войне Юлия Цезаря. Помню, мы проходили ее на латыни. Некоторые буквы определены.
This device will help me decode the letters in the text.
Так.
I have to break the cipher to open the box.
І тут шифр. Так, що я хотів? Е, блін, я хотів, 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 хотів. У нас це диск. І давайте вращати.
<laughs> I'd have to be a goddamn code breaker to...
Так.
Wait, isn't that what I do for a living?
G дорівнює C. Э, только почему тут написано, что они равны? Э, так, G це дорівнює C. Так. Тепер беремо предмети. G, каже, дорівнює C. А, де те G? О, G дорівнює C ж, правильно? А ну-ка. Е, так, і тоді нам потрібно M, H, P, A, O. M, H, P, A, O. Так. Е, H. H. М, хм-хм. M, H. Зараз. Е, M, M, M. M, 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 M. Це F. A, H. M, H, F.
Some characters in Caesar's letter look different. If I can find them all.
Фа. А ну-ка, тепер тако ми робимо. Фа. Фа. Йдемо далі на записки. Е, П. Пао. А ну, щас, Пао. Так.
Так, такого. I. I, T. I, T. I, T, H. I, T, H. I, T, H. А ну, давайте бистріше, поки я не забув. I, T, H. О, дивіться, клас. Клас. Я прям ще той. Е, люблю такі всякі. Ну, давай, відкривайся. Як тебе? Мене не хватає, що це? Ну. Мене щось не виходить. Ну, чого воно не відкривається? Я не знаю. Алло. У мене вже мишка вже через стол проходить. У мене вже бідному кувшинчику нема де стояти. І якого хрена можна ще питання він тут стоїть, теж не знаю. Так, треба його якось... О, щось пішло. Ну ж бо. Давай. Та це що за капець? О, є. Йому коробка мішала. Так, і я знайшов якийсь ключ, і цікаво, що він відкриває. І ще якусь штуку знайшов.
Property of Nicholas. It is September twenty-seventh in the year of our Lord eighteen sixty-four.
Так. двадцять. Вечір майже. І він почав щось читати. Першу главу ми пройшли. Тому дякую, друзі, за перегляди. Кому сподобалось, ставте лайки. Якщо що, пишіть. І все, з вами був MavRBooM. Всім пока-пока.